Так, ну а тепер перед нами, бачите, сорт під назвою Карліта. Оригінальна, ну, назву я, якби, чесно сказати, я не вивчав. Не було в мене такого бажання і часу. Да? Тобто скажу, кажу так, як є. Можливо, зимою я вам скажу оригінальне його названня. Да? Ну, у нас вона як Карліта. Може, вона так і є Карліта, може і ні, не знаю. Хто знає, напишіть. От, на сьогодні, значить, так як, як я вам говорив, це у мене привита на кобері. В Олександра корневласний, брався чубук в Олександра і, і робилася настільна прививка на кобер. От, на даний момент на друге, оце ось отака вона, повністю стигла, повністю солодка, треба воду запивати. Це дуже аж занадто солодка. Ягода така в районі сім-вісім грам, не більша. Є більші ось, наприклад, є менші. Ну, не сказати, що тут вона погорошила чи що. Ну, просто є чуть більші, є чуть менші. Якось, ну, таке. Ну, в середньому, давайте так, якщо от в середньому взяти, ну, сім з половиною грам, ну, точно, оце така от ягода. А, якщо усереднить оце все діло. Значить, ягода, ріжемо, подивимося, що тут усередині. Дивіться, розрізав, показую. Не знаю, вам должно бути видно. Ось о, три манюсінькі точечки, бачите? Вони наскільки манюсінькі, що, що ну просто. Давайте на ногтю покажу. На кінчику ножа. Ось о. Ну, коротше, воно, це навіть не рудимент, я не розумію, що це таке. Бо рудименти, вони набагато більше. Це, ну, просто волоски та й усю. Считаю, перший клас безнасінневості. Вона дуже пружна, така, вона хрумка. Аж під хрустом. Не сказати, що хрущить, як, що геть, як желани, там, якщо хто знає. Там просто тріщить у роті, вроді би стекло. Ну, така, з підхрустом. І дуже солодка. Немає в неї тут ніяких мускатів, нічого. По крайній мірі, я не чую, ну дуже солодка. Дуже солодка. Грони. Дивіться, яка грона. Крилата, бачите? Ось це одна грона. От, вона таким крилом.
Ось, дивіться. Ось ця грона, і ось одне крило, друге крило. Вони всі такі, бачите, ось як крилоті такі якісь. І тут ось такі невеличке, ну, крильце, ну, є крило, бачите, у сторону. Отакі в неї грони крилаті. І доволі таки, я вам скажу, так, навірно, буде грам шістсот. От десь законно буде грам сімсот. Немаленька грона. Це перше плодоношення. Я вам вже показав, дивіться, скільки тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім грон. І дві зрізано було дев'ять. Ну, ці вісюльки не вважаємо. Це що тут є. Лоза визріває майже до кінця. Там осталося, не знаю, геть чуть-чуть. Ну, тобто це рання форма. Даже я не хочу сказати, що це до середньої точно не відноситься. Хіба що, може, знаєте, якщо навіть і не... Бо є ж у нас поняття там ультраранні, ранні, ранньосередня, ну, ну може ранньосередня. Ну це, бачите, на кінець, на кінець серпня вона, от, получається. Тобто на початок вересня вона вже готова. То от считайте самі для кого. Регіон Кіровоградська область, ближче до Миколаївської області, тобто центр України, село Приют. Отак от. Подивимося, поїду до Сашка, покажу вам кущ, з якого бралася, ну, прищепа сюди. От. Так що якось оце отак. Так, ну і зараз робимо заміри. Значить, беремо у нас, зрізаємо цю грону, вона все одно вже готова, що їй тут висіть то. От все, дивіться, при вас. Зрізав грону. Бачите, осталося там воно п'ять штук. Так, тепер на віса. Так, включаємо віса. Так, по нулях. Ось нолі, нолі, дивіться, видно вам. Ложимо цю грону сюди. Дивіться, почти шістсот грам. Ну, оце так на перше плодоношення. От воно показує. Значить, давайте ще зараз зважимо. Включаємо ці віса маленькі. Так, зриваємо ось ягоду. Дуже важка на відрив. Дивіться, те, що я і казав. сім, сім і п'ять, да, там сонце світе. Коротше, оце в середньому отакі до восьми грам, вісім грам. Деякі можуть бути і дев'ять грам. Ну, на розріз я вам вже показував її, да. Зараз ми, щас ми ще зробимо її Розріжу ягоду і покажемо. Ну, клас безнасінневості, дивіться, воно, воно світиться, дивіться. Наскрізь світиться, нічого тут немає, одна, один ось маленький рудимент. От і все. Так. Тепер зараз я його подавлю сюди. Так. Надавив. Зараз подивимося. Дивіться, не знаю, чи зараз ви побачите, чи не побачите, де воно там. Я... Давайте я вам так скажу, бо я не бачу, що я там показую вам. Коротше, дев'ятнадцять брікс. Оце тут дев'ятнадцять брікс на сьогодні. Ну, оце так. Все, що я міг, я вам показав. І всі, якби, характеристики показав і розказав. Тобто солодка, хрумка ягода. Отака. шістсот грам. Шкурка з'їдаємо. Якось так. Так, ось о, перед вами кущ карліти. Опять же ж, знаходжуся я на участку Олександра. Саша з тої сторони там ходить. От. Значить, кущ ось о, карліти. Олександр його купив, як він тільки появився. Я купляв титан, Саша купляв карліту. Я йому титан дав, за титан я вам уже показав Сашині сигналки, у мене на кущі урожай. А, о, а ось карліта у Олександра тільки, ну, трошки попідмерзало було, то в нього, бачите, тільки понакидала, ну вони пасинковий урожай, це, на, навіть на вусику, скоріш за все, да, і ось ще з цієї сторони. Ну, не знаю, визріє, не визріє, вряд ли визріє, ну, у мене я вам урожай показав. Оце була, був чубук із оцього цього куща, з оцієї карліти. Так що, так як я й казав, у нас все продубльовано. Це Сашина карліта, такий кущ. Ну, а урожай я вам вже показував у себе. І пробував, і оце якось так.